З миром, дорогоцінні. І я зрозуміла, пастор Станіслав дуже багато чого відкрив мені взагалі Біблію, очі на цей світ. І от коли мені 10 років, пастор каже, я думаю, що от я знаю на цих 10 років, що я там знаю, я вже все знаю. І що я знаю на 16 років, то я взагалі крута. На 20 років, та я вже така розумна, я все знаю. А насправді я нічого не знала. Я була дуже горда і не знала, тому що я не знала Біблії. Мені ніхто не казав, що треба читати Біблію. І коли я почала вивчати Біблію, Слово Боже, я почала бачити не тільки от зараз 20 років, а пастор показує, що є 6 тисяч років, і Біблія показує, що церква – це майбутнє, що на землі буде царювати церква, тому що для все Бог найкраще приготував тільки для церкви, тому що будуть священники, царственне священство. Не просто якісь ходить могилки людей ховати, якісь панахіди робить, а церква – це є Слово Боже. Ісус Христос дав нам Біблію, і ми маємо слухати апостолів і пророків.